Доброго дня, шановні сумчани. До нас звернулася прес-служба міськради для того, щоб ми вам показали і розказали, як ви будете голосувати в день виборів. <clears throat> Насправді для вас нічого складного, я думаю, не буде, тому що на дільничих виборчих комісіях є зразки бюлетенів, з якими ви можете зарані ознайомитися і подивитися, роздивитися, де ви будете ставити позначку під час свого голосування. Я вам зараз покажу зразок такого бюлетеня. Ось він, цей зразок. Це бюлетень, по якому ви будете голосувати за міського голову. Подивіться уважно, тут всі 14 голів. Є квадратики, де ви будете ставити свою позначку, або галочку, або плюс. І ви, коли обираєте людину, за яку ви будете голосувати, ви ставите цю позначку. В бюлетенях на обласну раду і в бюлетенях на міську раду написана партія і перша особа в списку цієї партії. Великими буквами написане прізвище кандидата в депутати обласної або міської ради. Ви уважно роздивляєтеся спочатку кандидата, а тоді читаєте, від якої партії він іде. Я сподіваюся, що всі ви вже своїм вибором оприділилися завдяки агітаційній роботі політичних сил, і через те у вас не буде ніяких проблем з заповненням бюлетенів і з виборами. В бюлетені повинна бути обов'язково тільки одна позначка і більше ніяких написів і зауважень.